О, всім привіт, з вами я, Діма, ви на моєму каналі. Ну а сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Тоді я не знаю, чи добре вам мене чути. Но я на зарядці, в мене недавно включили світло 17 хвилин назад. Ой. Да, я граю в Brawl Stars, кстати. Якщо ти не знав. <laughs> Ой, йоп, красота. Ну, злякався. Подарок зараз заберу, мене буде довго прогружати. Прогружати. О, все, забрала за пару секунд, зараз буду грузити. Я давно відео, кстати, не записував. Ну, чому я давно відео не записував? Зараз. А, да, мені потрібен хтось 11 уровня, а я нафіг не качаюся. У мене монет немає. Я хочу хоча б почати вже збирати монети. О, скільки в мене персонажів, капець. О, у мене ще є Драко. Мій улюблений персонаж, походу. Оп. Драко тепер я прокачав. О, це всі, хто. Фіга в мене завдання на скульта. Йо-майо, давно я не грав, кстати. Так, це забираємо. О. А, ага. Так, друзі, в мене, кстати, я недавно скачав якусь там фігню, я не пам'ятаю, як вона там називається, але на початку відео, ну, коли я буду починати завантажувати відео, я буду його якось встановлювати, я не знаю. І воно в мене там буде показувати. Оп, оп. Ой. Так ти не бійся, челік. Опа. Так. Ай-яй-яй. О, просто наносить. Купую. По нього не попадаю по ньому. Так, а ну, пішов нафіг, Отіс. О, вбив. Найс. Куча завдань не Мортіса, а я за Мортіса, ну, просто фігово граю. Вибачте, що я так погано розмовляю. Ой, ё-моё! Мене відео не записувало, вже аж забув. Бліна. Не вийшло. Виграти. Ну, добре. Так, давайте далі, друзі. Кстати, друзі, а ви підписуйтеся, пожалуйста, на канал і ставте лайки.
Фіга кльова обнова ж. Реально. Я так давно не грав, прям капець. О, себе просто рознес за пару секунд. Бац. Ага. Привет. Блин. Плохо. Привет. Бах. <laughs> Ой, блин, мне швидко надо банки збирати, бо я то з'їсти не встигну. Так. Бац. Ой, блин, я ж зляк. Так, ультую. О, вогніс, найс. Лайкусик. <laughs> Так, друзі. Оп. Забираю, цікаво, мені повезе. Ну, я не везучий, я знаю це. Ну, хоч за монетки спасибо, ё-моё. Так, друзі, зараз заберемо ще. О, давай, друзі, ми позбираємо Brawl Pass хоча б до 10 або до 11 уровня. Можна є до якого там? Та до 20-го. Ой. Мені тітка писала, вибачте. О. Так, почекайте. Ага, я це забрати не можу, друзі.
I bring you the gift of darkness.
Так. Угу. Добре, попробуй замовитися. Там я один гаджет. Так. Це я реально фігово граю. Ну, <clears throat> попробувати надо.
Bringer of doom.
Опа! Фу, фу. Надо було гаджетом його це от вбити. Оп. Ба.
My excellence is undeniable.
Гаджет урону не наносить. Понятно. Ульта. Опа. Ну, зато вже вбив. Не, ну нафіг мене мало хп. Все, пока.
My excellence is undeniable.
Оп, привет.
To destroy.
Ой, мало хп, капець. Так, ба, ба, ба. Ё-моё, так. Так, сюди ховай, потім Отіс. Надо постаратися його вбити.
I am a creature of the night.
Ку-ку, приветик. Бах, бах. То.
Ой, ой, екстремально, екстремально, друзі. <laughs> Це просто екстремально, капець. О, вона покажу чогось. Привет. Приветик. Дружка. Бам-бам. Лайкусик вам. О. Плюс 3 завдання. Nice, nice. Nice, nice. <laughs> Друзі, я реально не знаю, чи добре вам мене чути, чи не добре. Ну, я мені добре вам мене чути. Оп. Чилік покаже. Давайте. Гаджетом його. Понятно? Гаджет фігня. Привіт. Добре. Це був фіговий план, друзі. Фіговий план, реально. Ого, 900 з чимось фіка. Так, добре, друзі, давайте позабираємо все це. Так. Ну, першу 1000 монеток. Ну, да. Так, добре. Так. Ніфіга не везе. Так, кристалики. Опс. Оп. І останнє. Ну. Повезе, ні. Ну йо. Епік. Спасибо за епіка. Фу. Фігня. Плачу. Це я вам плачу. Оп. Трачу дядьку. І нафіга я 30 гемів потратив? Да, я їх, походу, потратив зря. Да, друзі? Так, ой. А що я подивлюсь, кого я там можу прокачати? Почекайте, в мене довго грузи. А, ой. Ё-моё. Ну, слухайте. Я можу вкачати або Едгара, або Колет на 8 level, а потім їх докачати на цей от.
Can't believe I have to do this.
Його. А. Так, понятно. Тоді, як вам цей скін?
Whatever.
Дуже кльовий, правда? Мені дуже подобається. Так, я його потім вкачаю на 9 level. Це круто. Ой, що це Ні, я не буду тратити мані-мані. <laughs> Ех, друзі, я вже скоро буду закінчувати, а жаль, я хотів ще трохи з вами поболтати, пограти. Кстати, я прийшов на іншу версію Майнкрафта на 1 на 19 50 десь або яку там. Приветик. Ага. Ай-яй! ЛХБ. Я злякався нафіг, ё-моё! Як коли мене серце в п'ятки втекло, походу. Мене щось серце не спинилося, друзі. Ой, боже, оцей персонаж налякав, це капець повний.
Bringer of Doom!
Оп. Ага. Я зразу розношу Бель. Кстати, я колись грав за Бель. Ну, це ще на якійсь там версії Brawl Старса, я потім брав, удалив, бо мені ніфіга не везло. То за Бель дуже кльово грати, да. В неї капець багато розносить. Так, оп. Бац. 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 Опа. Приветики. А, є, не до мене скотина. Так, ульта. Я пішов нафіг. Що нафіг? Ой, блін, там М. Ой, там Макс. Там Макс. Тут Макс. Блін, скотина. Ну, знову програв. Ну, не везе мені трохи. О, 1000. Нормаль, уважаю. Бац, бац, бац. Чого я такий невезучий? Ах, блін. Спасибо за 1000 цих, да. А що не повезло? На. Ладно, пофіг. Фіга себе. Вроде шутками, но в мене монет менше, ніж оцих от. 3000 оцих очків сили. У мене цих фігових очків сили просто почти мільйон може бути скоро. Я їх тільки можу поназбирати. Добре, друзі, я закінчую відео. Всім пока, друзі.